То банки вже є, так?
Та.
Ти знаєш, Славчику, набагато зручніше на рушничку, дійсно.
Дуже краще, так. Я сьогодні взагалі комфортно дуже себе почував. Вчора трошки обличчя, ну, бачили, який був колір.
Ну, червоний.
Так, дуже гарно. Розклав як треба, і це і все гарно було. Бо я худенький, в тебе там трошки є той, бо запас міцності чи ніжності, а в мене, ну, нема того запасу. Я жорстка людина. Жорстка.
У душі дуже аж занадто ніжно.
Тому зовні жорсткий, так. Так є. Хочу зловити цю, як то банка називається теж? Оце пластмасова, Юра. Тут така банка, так?
Це силіконова.
Угу. Силіконова. Ну теж банка чи як назва?
Пляшка.
Дуже цікава штука.
Це вакуумний масаж називається.
А, оце вакуум. Так.
Вакуумний.
Ага.
Вакуум був тянуло.
Так.
Бачите? Чик. Це вакуум.
Ага.
Хоп.
О. А ну я спробую, можна?
Давай.
О, точно. <laughs> О, це цікаве буде відео, бо я <laughs> вперше так спробував цю банку.
Якщо я її поставлю і не буду знімати протягом 3 хвилин, буде кровопотьок.
Так. Так. Ого.
Так.
Треба рух.
Синяк.
Буде синяк. Ну, кровопотьок, синячок, але це не той синяк, як від гематоми, що від удару. Синяк буде сходити довго і нудно. А от цей кровопотьочок може за 24 години зникнути.
Ага, такий легший, поверхневий, капілярки там трошки, так?
Та. Це лопнувша капілярка, а капілярка, коли лопнувша, потім на її місце наповнюється свіженькою кров'ю. Знаєте, тут одні кажуть, що синяки погано, а насправді синяки це дуже добре.
Так? А чому?
Так. Я якось у відео вам розповім про користь синяка.
Добре. Я теж признаю, бо я колись в дитинстві дуже любив битися і полюбляв синяки.
Ну, знову ж таки, це я не про ті синяки говорю.
Я пропускав удари, але наносив у 10 разів більше, але і теж пропускав. Ну, то таке.
Ну.
Угу.
То не ті синяки.
То...
Мене один масажист, той, що приїжджав у Славську, давно вже славчани його пам'ятають, обклав усю банками зверху донизу.
Але капіляри тріскають тоді маленькі ті.
От завтра я вам розповім про.
Добре, добре. То дуже цікава для мене тема.
Ти накладеш на мене банки.
Файно, до завтра.